Блять, ви будете в шокі, що у мене тут зараз відбувається. Я сам в шокі, значить. Дивіться, значить, тут у мене шайтан, блять. Просто як змей, отак, по дудку можна. Тут, значить, в душі кипяток і їдені. Чого? Тому що я де в Європі в отелі і... Що? І як завжди не працює опалення. Бо ми де в Європі, вони ж тут кончую. Вони зимой, сука в курточках будуть. блять, но, но опалювати не будуть. Да, якщо у них денег куча. Чи попридумував, дивіться, а, це ще ж не все, дивіться. Тут постави собі, щоб кип'ятило, що мені не треба кипяток, кому начальник Я це зробив просто, щоб було тепло і откуда то вообще тут ішло. Пана придумала всякої такої херні. То робота, то не робота. І снизу вони рішають, коли тобі треба опалення, коли не треба. Зараз для всіх оцих тих, хто буде писати, що ти в Європі, що тобі не так, вертайся в Україну. Зайдіть в пакаунт, гляньте, схирали я взагалі в Європі. О, все, в мене фен зламався. Так вам, суки, і надо. Рішили економити на нас, купують на новий фен собі. А, ми зараз тут, тому що ми команда, веземо автівки для ЗСУ. Без зборів, поняли? без нічого. Самі дофінансовуємо, самі логістику пробудовуємо. Вінколи дарує машину. Мені треба, щоб команда приїхала, відпочила, прокинулась, поїла нормально, щоб тепло було, і ми поїхали далі. Тут же котели не 5 копійок коштують. Мені інколи, От напишіть в коментах, ви ж, навіть якщо на джоб центрі ви ж по-любому колись були, хоча раз ну, дозволили собі якийсь сатель. Ну ви стикались таким. Мені інколи, знаєте, у цих європейців з цими їхніми лицами, типа такими, блядь, я навіть слова не можу підібрати. Думаю, ви знаєте, у ці ліцо лицо такі, блядь, як будто бы тут цивілізація, везде в міре є не цивілізація. Но так взяти за морду, так в Україну привезти і сказати, сука, дивись. В отелі должно, бути отак, в кафе, всегда должны, сука, лежать салфетки. Салфетки всегда. Он вам що пана салфетки принести. А вслужувати ви маєте отак. Вот Дівчата отак вот мають виглядати, отак вот ухажують за собою. Вот Такий должен бути манікюр, отакі вот сука, стрижки, отакі вот у дівчат мають бути. Взагалі жить треба вот отак, блін було. Вони цього навіть не знають. Вони цю жизнь ніколи не бачили. А нам нав'язали через всякі серіали. Що вони? Тому тут? тут уже я не знаю, кальянний бар просто якийсь. Нав'язали нам через телевідені, через всякі серіали і так далі красиву. Жисть тут всяку. Чого, бо тут, в принципі, все гарно виглядає, гляд. ну так неплохо. Да? Це портно, ну, ми сюди приплили на тачках. Нав'язали нам цю жизнь, ми в це повірили, приїхали сюди, а тут оказалось просто якесь дно. Це тут родиться треба, щоб жити нормально, щоб не знати, що десь є краще. А ми ж то знаємо, що є краще набагато в сто раз. Вона тут, я не знаю, скоро джина можна буде запускати все в диму, глянь. Фух, накипіло мені за цю Європу. Платиш, блін, бабки. Нормальні бабки платиш. За отель просто переночувати треба, дайте команді віддихнути. А зараз підемо їсти вниз на цей, на, на сніданок. Що там буде? Булка, блядь, з маслом, з варенням, сирка, басач, чуть-чуть салата. І я не розумію, як вони на таку їде, ну, не отакі, не кабаниці. Це... Опять-таки, це генетично треба бути предрозположеним, щоб в такому жити. Вже... Так, це треба вже вирубати, тому що, ну, до речі, тепліше стало, понял? От вони думали на мені зекономить, я їм стільки з води спущу, блядь. Два рази більше потратять, ніж би на опалення мені. І дивіться, тут є щиток, сука, все повключав собі. А оце от опалення, поняло, воно працює, бо вони понапридумували собі. Не робота. Знизу вони рішають, коли включать, коли не включать. Ух, блять, от так би їх в Україну і мордаю ту в тарелку, щоб вони побачили, як треба. Ладно, на зв'язку. Напишіть в коментах, чи з таким стикалося. Я переконаний. Що всі ті, хто в Європі, от солідарні будуть на 99%, зі мною, 1% там золотить странах. От для всіх інших, хто сейчас якусь херню писати, зайдіть, гляньте, що я в Європі взагалі, і чим ми тут займаємося. Все. Пока. На зв'язку.